Місяця.
Верхній нечитабельний. Кухар Дмитро виходить. Маслій Василь, село Черче, дня чотирнадцятого дванадцятого сорок сьомого року.
Ну так потихеньку йшло, то може місяць, може. Потихеньку так йшло все.
Йдемо далі. Мас... Нагірний виглядає.
Воно досить туго, тому що води жінка допомагає.
Це не чесники часом?
Поки ногу не пробила.
Тризуб. Дата нечитабельна.
Так, так.
Далі пусто.
Ну тут, тут залужно, я вам чесно говорю.
Качала Михайло, син Степана, швидше всього. сімнадцяте або чотирнадцяте третє сорок сьомого року.
тридцять шостого року. А вон напис на цьому. На вході, на внизу.
Руда.
Там може не видно, але там напис був.
І останній напис є. Пук. Щось незрозуміло.
А я не переживаю, я просто, знаєте, я не публічна людина.
сорок восьмий. сорок восьмий рік, тобто можна спокійно прив'язуватися вже до цього, шукати. І далі чисто.
Записав.